Привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми з вами заповнимо звіт з єсв для ФОП на єдиному податку в 2021 році. Платники єдиного податку третьої групи подають звіт з єсв у складі декларації за четвертий квартал 2021 року. Строк подання декларації – 9 лютого 2022 року. Як заповнити декларацію з єдиного податку, ми розглядали в попередніх відео. А сьогодні будемо заповнювати додаток 1 – відомості про суми нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску. Але після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви можете отримати консультації всього за 50 гривень. Під відео я залишу посилання, за яким можна цю консультацію отримати. А коли ви вже там, натисніть лайк, мені буде приємно. Отже, увага! Заходимо до електронного кабінету. В меню «Введення звітності» обираємо 2021 рік, період рік та «Створити». В розділі 1 «Прибуток» обираємо декларацію «Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця», код F0103307 та «Створити». Головний документ – це наша декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця. Переходимо в додатки та обираємо додаток 1. Це наш додаток з єсв. І так, додаток звітний, період рік 2021, період перебування фізичної особи-підприємця на спрощеній системі оподаткування обираємо з 1 січня 2021 по 31 грудня 2021, код категорії застрахованої особи 6, платники єдиного податку, та переходимо до табличної частини. Самостійно визначена сума доходу, на яку нараховується єдиний внесок з урахуванням максимальної величини. З січня по листопад в нас це 6 тисяч гривень, це наша мінімальна заробітна плата. В грудні мінімальна зарплата в нас 6500 гривень. Розмір єдиного внеску 22%.
Сума нарахованого єдиного внеску 1320 гривень за період з січня по листопад та 1430 гривень за грудень. Усього маємо 72 500 та сума ЄСВ 15 950 гривень. Усього 72 500 гривень мінімальної заробітної плати та 15 950 гривень ЄСВ. Все. Перевірити. Перевірено. Зберегти. Виділяємо, підписати та відправити. Все. Чекаємо на квитанції. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.